З початку року на пільгові перевезення пасажирів у Мукачеві вже виділено дев'ять мільйонів гривень. Місто надає жителям безоплатний проїзд міським та залізничним транспортом. Це стосується як комунальних автобусів, так і приватних перевізників, які також отримують кошти з бюджету на перевезення пільгових категорій населення. Програма діє в Мукачеві вже понад сім років. Майже половина пасажирів, які користуються громадським транспортом в місті, це пільговики. До них належать учасники бойових дій, особи з інвалідністю, пенсіонери та інші категорії населення. За минулий рік на реалізацію програми було виділено шістнадцять мільйонів гривень.
Мукачево прийняло рішення про відшкодування пільгового перевезення значній частині населення, яке має право на пільги. Сюди відносяться і учасники бойових дій, і особи з інвалідністю першої, другої групи, і е, ті ж пенсіонери, які теж мають право на пільговий переїзд. Це вже програма не перший рік функціонує. Наприклад, торік ми за рахунок цієї програми профінансували шістнадцять мільйонів гривень для того, щоб люди могли ну, безкоштовно пересуватися у межах Мукачівської територіальної громади. Мова йде про відшкодування як нашому комунальному підприємству «ПасТранс», так і ФОП підприємцям, які працюють на нашій територіальній громаді і мають договіри на перевезення, вони пройшли, виграли конкурси і пройшли тендера. І також йде мова про відшкодування пільгових перевезень залізницею. Тобто залізниця нам надає список пільговиків, які користувалися залізничним транспортом, і ми також їм відшкодовуємо ці перевезення. Ну, з початку року ми вже більше дев'яти мільйонів гривень відшкодували пасажирських перевезень.